Книга Екклезіаста, третій розділ. Роздуми царя Соломона про життя. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює, з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце, однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і, поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишатиметься повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна, і Бог так чинить, щоби шанували його. Якщо це відео було для вас пізнавальним і надихаючим, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про Божу дію в житті людей. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас.